Всім привіт! В цьому відео ми навчимо наш клієнт відправляти повідомлення на сервер, а також обробляти отримані із сервера повідомлення. Отже, зараз у нас відкрита компонента чат, і тут в нас є кнопка, яка надсилає повідомлення. Ось вона в коді, обробник SendMessage. Давайте проаналізуємо цей обробник і допишемо необхідний код. Отже, ми формуємо об'єкт з даними повідомлення. В цей об'єкт буде входити ім'я користувача, який надсилає дані, і також повідомлення, яке надсилається. І поки що клієнт не надсилає це повідомлення нікуди, він лише свої повідомлення зберігає для того, щоб відмалювати їх у загальному списку повідомлень. Тож на даному етапі нам потрібно, щоб клієнт відправляв свої повідомлення на сервер, а не тільки внутрішньо зберігав та обробляв інформацію про них. Бо ж нам треба, щоб підключення могли обмінюватись повідомленнями між собою. Тому, як ми вже знаємо, для генерації події нам треба використати метод emit. Об'єкт socket у нас тут вже є, він переданий як пропса в компоненту chat, тому скористаємося цим об'єктом і напишемо socket emit. І яку ж подію нам треба згенерувати, якщо ми подивимося на код сервера, він у нас вміє обробляти подію sendMessage, тому задамо цю назву. Ну і також другим аргументом передамо додаткову інформацію для цієї події, тобто message data. Щодо відправки повідомлень, це все. Можемо протестувати і перевірити, чи сервер отримує повідомлення від клієнта, бо на сервері в нас є логування отриманих даних. Тому давайте відправимо нове повідомлення і подивимося, що відбувається в терміналі сервера. І тепер в терміналі сервера ми бачимо, окрім інформації про під'єднання, також інформацію про отримані дані. Ми передали ім'я автора та повідомлення, яке він надіслав. Тепер нам треба навчити клієнт обробляти повідомлення, які надходять із сервера. Для цього додамо useEffect у компоненту chat, в якому додамо об'єкту socket обробник події. І що це буде за подія? Нам треба обробляти подію під назвою BroadcastMessage. Отже, напишемо socket on BroadcastMessage і додамо обробник. Цей обробник аргументом буде приймати дані, які надсилає сервер. Data. І що ми будемо робити з цими даними? Тут обробка буде така сама, як і коли клієнт зберігає власні повідомлення. Тобто ми додамо ці дані у список вже наявних даних про повідомлення. Також додамо другий аргумент в useEffect, оскільки ця функція має виконуватися лише на зміну об'єкта socket. На цьому етапі ми майже закінчили. Давайте перевіримо, як це працює.
І, як бачимо, в нас виникла одна невеличка проблема. Тобто повідомлення в нас пересилаються, але чомусь вони відображаються двічі. Чому ж так відбувається? Це питання до React, оскільки в React в development режимі відмальовка компоненти відбувається двічі. І таким чином інформація про повідомлення двічі попадає у загальний список. Щоб уникнути цього небажаного ефекту, нам потрібно зробити cleanup для функції useEffect. Cleanup буде виконуватися кожного разу перед новим виконанням ефекту. Щоб виконати cleanup, нам потрібно повернути функцію, яка буде виконуватися перед виконанням нового ефекту. Отже, напишемо return, і тут в нас буде функція, яка відписуватиме сокет від події broadcast message. Socket of broadcast message. Спробуємо тепер. Як бачите, такої проблеми в нас більше нема. Кожне повідомлення отримується і обробляється клієнтом один раз. При тому ми з вами навчилися не тільки генерувати події, але також і обробляти згенеровані раніше і відписуватись від подій. Всім дякую за увагу!